Підмочило. Попри морози, в комунальників гаряча пора. Зокрема, для працівників міськводоканалу. Через погодні умови сумська система водопостачання раз у раз виходить із ладу. 8 січня, наприклад, затопило перехрестя вулиць Чорновола та Першотравневої. Як боролися з поривом, бачила Юлія Настенко.
Для пана Віталія рік почався не надто весело. Зокрема, на Різдво зрання довелося не святкувати, а добувати воду для всієї сім'ї буквально власними руками. Саме біля його будинку стався порив водогону. До сьогодні ж картина не змінилася. Поживильно змушений знову вирушати до колонки. А така не близько, та й на дворі майже 20-градусний мороз.
Довелося їхати в інший кінець міста і купатися хоча б. Що ж, бачите, на свято якраз все. Через 2-3 години треба опять йти.
Тут таких добувальників вистачає. Іван Степанович уже вдруге за сьогодні повертається додому з H2O у відрах.
Не дуже добре. В Новий рік, у свята і без води.
Далі більше. Вся вулиця, де стався порив, перетворилася у справжню ковзанку. Перехожі кажуть, звідси можна допливти прямо до травмпункту.
Учора тут калюжа була, тяжело було пройти. Понятно, що це не дуже добре. Ну, може, щось зроблять.
Комунальники ж зробити обіцяють і роблять. Кажуть, така картина для зими не рідкість. Старі труби не витримують морозів.
Порыв сложный, потому что перекресток, перекрыли перекресток весь, брали схему в ГАИ, раскопали, мешает же ж светофор. Ну, думаем, до вечера водичка будет.
Вода пішла навіть раніше. Опівдні роботи завершили і одразу ж вирушили на нове місце події. Тепер затопили вже вулицю Одеську на Баранівці. Юлія Настенко, Олександр Олексієнко. На часі новини.
Як стало відомо, зранку 9 січня о 9:00 будинки урочища Баранівка будуть відключені від водопостачання на період проведення ремонтних робіт у районі вулиць Одеської. Там розмерзлася засувка на одному з водопровідних колодязів.